Доброго дня, любі діти! Наше заняття пропоную почати з гри оплески. Ваше завдання – плеснути в долоні стільки разів, скільки ви побачили предметів на картинці. Готові? Тоді розпочинаємо. Дітки, погляньте, скільки іграшок. Так, перевіряємо. Правильно. Одна. Якою цифрою позначається число один? Так, цифрою один. Дітки, скільки тепер іграшок ви бачите? Перевіряємо. Так, дві. Число два позначається цифрою два. Скільки тепер ви бачите іграшок? Перевіряємо. Так, три. Число три позначається цифрою три. Дітки, погляньте, скільки тепер іграшок? Перевіряємо. Так, одна. Скільки іграшок ви бачите на картинці? Перевіряємо. Так, три. Плескаємо в долоньки три рази. Молодці, дітки! Погляньте на картинку, дітки. Скажіть, скільки у нас розпустилось квіток? Три. Вірно. Погляньте, виросла ще одна квіточка. Скільки всього квіточок? Чотири. Вірно. А як ми з вами одержали число чотири? До трьох додали один. Для того, щоб позначати число чотири, в математиці є спеціальний знак – цифра чотири. Давайте з вами розглянемо цифру чотири. Скажіть, на що вона схожа? На парус, на кактус, на прапорець, на перевернутий стілець. Нас багато що оточує. В природі, в житті людини є багато речей, що об'єднують в собі число чотири. Ось погляньте. Чотири сторони світу. Схід, північ, захід та південь.
Чотири пори року. Літо, осінь, зима та весна. Чотири частини доби. Ранок, день, вечір, ніч. Чотири кути є в кімнаті. А зараз пропоную вам викласти число чотири із лічильних паличок. Ось так повинно вийти. Молодці, дітки, добре впорались. Число чотири позначається цифрою чотири. Послухайте віршики про четвірку. Познайомтесь, це чотири. З нею в дружбі усі звірі, бо чотири лапки мають, вправно ними черебряють. Цифру цю зовуть чотири. Вас вона вітає щиро, мов козачка жартівливо випинає лікоть вліво. Діти, цифра чотири має своє місце у числовому ряді. Вона стоїть після цифри три на четвертому місці. Ось погляньте, цифра один, потім цифра два, за нею цифра три, а на четвертому місці цифра чотири. Дітки, а як же пишеться цифра чотири? Починаємо з середини верхньої лінії клітинки і ведемо похилу лінію трошки нижче середини клітинки, а потім різко повертаємо вправо і пишемо лінію до правого боку. Відірвавши олівець, пишемо похилу лінію, починаючи від верхнього правого кутка до середини нижньої лінії. Давайте з вами розглянемо, чого на картинці є по чотири. Назвіть, що зображено на картинці. Яких овочів чотири? Молодці, дітки, чотири огірка. Розглянемо іншу картинку. Що зображено на картинці? Яких овочів чотири? Так, чотири цибулі. Розглянемо іншу картинку. Яких овочів чотири? Правильно, чотири моркви. І остання картинка. Яких фруктів на картинці чотири? Розумники, чотири яблука.
Пам'ятаєте, діти, ми вже з вами знайомились з складом числа два та три. А зараз ми з вами познайомимось зі складом числа чотири. А що таке склад числа? Дізнатись про це нам допоможуть веселі олівці. Склад числа – це кількість будь-яких предметів. Склад числа чотири – це кількість предметів, яких є чотири. один, два, три, чотири. А з чого складається число чотири? чотири – це один і три. чотири – це два і два. чотири – це три і один. Ось ми і познайомились зі складом числа чотири. Дітки, сьогодні будемо шукати сусідів чисел. Сусідами числа в математиці називають попереднє та наступне число при рахунку. Наприклад, для числа два попереднім буде один, а наступним буде три. А для числа три попереднє число два, а наступне чотири. Погляньте на будиночок. В ньому живуть три числа. Відгадайте, яке число не визирнуло у віконечко. Правильно, число один. А ось і наступний будиночок. Яке число не вийшло гуляти? Ну, звісно, число три. Відгадайте сусідів цих чисел. Все вірно, це цифра чотири. Молодці, дітки, ви відгадали всіх сусідів. Діти, пропоную вам пограти в гру порівняння. Порахуйте, скільки перчинок зліва. Правильно, дві. А тепер порахуйте, скільки перця справа. Правильно, три. Який знак ми поставимо? Ми поставимо знак менше. Два менше, ніж три. Скільки помідорів зліва? Так, два. А скільки помідорів справа? Так, один. Який знак поставимо? Правильно, більше. Два більше, ніж один.
Погляньте, у нас зліва три кукурудзи та справа три кукурудзи. Який знак поставимо? Правильно, дорівнює. Три кукурудзи дорівнюють трьом кукурудзам, тому що їх однакова кількість. Молодці, дітки! Для того, щоб люди могли визначати місяць, число, день тижня, було придумано календар. Хлопчики та дівчатка, давайте його розглянемо. Скажіть, скільки всього пор року? Так, чотири. Назвіть їх. Молодці. Чотири пори року. Зима, весна, літо та осінь. Скажіть, а яка пора року зараз? Осінь. А яка пора року була перед осінню? Літо. Що настане після осені? Зима. А що настане раніше? Зима чи осінь? Осінь, вірно. А скільки місяців у кожній порі року? Так, три місяці. Назвемо зимові місяці. Грудень, січень, лютий. А тепер весняні. Березень, квітень та травень. Назвемо літні місяці. Червень, липень і серпень. І осінні. Вересень, жовтень, листопад. Скільки всього місяців у році? дванадцять місяців. Кожен місяць, в свою чергу, має по чотири тижні, а кожен тиждень по сім днів. Молодці, дітки, ви дуже гарно попрацювали.